Значить, друзі, всім привіт! Сьогодні у нас рубрика «Мій Матізік» і заміна серцевини замка запалювання. Ось такий я купив замочок. Значить, код ви бачите, коштує він двісті дев'яносто сім гривень. Ось так. Е, така ось коробочка. Код дев'яносто три сімдесят чотири нуль нуль сімнадцять. Ось. Імпортер, кому цікаво, дивіться. Значить, ніде вона не закрита. Ось воно ось так мені прийшло. Відкритий пакетик. Пакетик. Значить, сама серцевина, два ключика таких не підписаних. Ось. Але вони сюди чудово підходять. Ось так. І, е, значить, подивимося на сам замочок, який він має бути номер. дев'яносто три сімдесят чотири нуль нуль сімнадцять. Тут бачимо, маркування йде. Ось таке, як на упаковці. Так, ну і в принципі ось такий замочок. Якось так він дивно зроблений. Бачимо, тут якісь зазубрини, якісь оці, о, якесь непонятне таке. Не знаю, хто його робив, на якому станку. Ну, ось такий в нас, друзі, замок. Ну, серцевина замка. Зразу скажу причину заміни. Які симптоми ми лічимо. Значить, е, з настанням е, високих температур влітку е, автомобіль перестав запускатись, не працював стартер. Значить, е, смисл такий: вставляється там ключ в автомобілі. Зараз я не покажу цього, бо я вже е, поставив беушний замок, там з двох один зроблений. Ось. І зараз автомобіль працює, тому міняю замок вже на новий нормальний. Значить, При прокручуванні ключ, таке відчуття, що при високих температурах влітку не доходить до е, оцього от місця прокручування і замикання контактів на контактній групі самого стартера. Смисл в чому, друзі? От зараз теж цей замок прийшов, він повністю тут сухий. Зараз перед установкою я його знімлю, покажу, розберу повністю, покажу, як його розбирати, ці замки. Ось. І ось тут змащу, є у мене, що тут? Є у мене тефлон. Балістол, ну, можна використовувати любий, можна використовувати універсальні мастила, але я буду використовувати балістол, бо він е, суха змазка і е, невибагливий до температур. Значить, в чому прикол? Е, ось тут, коли ходить цей наш бігунок, він стирає ось цю поверхню. І воно все збирається от в цьому краєчку, друзі. Доходить до того, що просто тут накаплюється куча бруду, і воно до кінця замок не може ну, прокрутитись і замкнути контакти на запалюванні. Ось така от причина. Ще в мене плюс старий замок був дешевенький, і після двох раз його зняття обламалась в мене оцей фіксатор. Фіксатор цей працює тільки в положенні у нас номер, номер. Зараз цей замок, щось він вже, о, прокручується. Цей розблоковується в положенні номер один. Ми можемо його продавити. В інших положеннях він не продавлюється. Тобі ж, при встановленні замка нам треба ключ ставити на перше положення, тоді ми можемо його туди вставити. Значить, далі, при встановленні замка, значить, оця ножка, якщо замок вже потасканий там, значить, раджу ось тут зробити болгарочкою, кутошліфувальною машинкою пропил. Ось такий під сорок п'ять градусів. Для чого при вставленні в нас блокується механізм блокировки руля, нам заважає вставити нову серцевину. І Якщо більш замок менш зношений, можна викруточкою там нажати цю блокування, воно заклиниться в нижньому положенні і вставляємо замок. У мене зараз так не буде, не блокується воно в нижньому положенні, тому я зараз підріжу кутошліфувальною машинкою, зроблю кутик, щоб коли я вставляв, воно пішло вниз і тут зафіксувалося. Ось, в принципі, так. Ну і вже потім подивимося в жаркий період, чи нам щось допомогло, чи ні. Знімлю, покажу потім старий замок. Значить, для заміни замка нам необхідно Г-образний ключик. Я беру такий шестигранний. Е, на, в нас він на три, на два з половиною. Ось так. Там треба в отвір вставити і нажати оцей фіксатор. Зараз я все покажу. Значить, при знятті нашого, нашої серцевини, значить, беремо, переводимо. Тут, в принципі, е, немає у нас е, цих відміток. Переводимо в це перше положення, де буде розфіксовано наш, наш цей замок, серцевину. І ось оцей отвір вставляємо Г-образний, Г-подібний ключ і опускаємо наш фіксатор. Одною рукою, друзі, не дуже удобно це робити. Ось, вийшло наша, наш е, замок. Ну і ось, друзі, в нас наш старий замок. Ось такий в нього був код. Кому буде цікаво. Це я з двох замків зробив один. Це новий замок. Бачимо, тут є оцей виступ, тут нема. Ось, коротше, цей замок руля. От він, ось це от. І на незношених замках його опускаєте вниз, він фіксується. У мене він вже не фіксується, і тому йду, підріжу кутошліфувальною машинкою замок.
Таку-то шліфувальною машиною робимо е, ось тут зріз, ось так от, під сорок п'ять градусів, для того, щоб е, ось цей кусочок ми зрізаємо, щоб при вставленні воно нажимало нам цей замок блокування руля. Такий міні-тюнінг. Але, дивіться, значить, при затисканні замка, якщо будете різати в тисках, ось, дуже обережно потрібно бути з цією частиною, сильно не затискати, тому що вона дуже ніжна, дюралюміній якийсь сплав і може деформуватись. Замок не буде прокручуватись. Значить, ось такий зробили зріз. Ось так. Цього буде достатньо. Підрівнюємо тут краї. Нам нічого не заважало тут. Можна встановлювати. І ще одне, друзі, перед встановленням раджу змастити сам механізм цього замка. Ну, щоб він довше прослужив. Бо, як відомо, на суху він довго не прокрутиться. Зараз покажу швиденько розбір самого замка. Вони всі розбираються, друзі, однаково, коротше. Ось цю, значить, цей шплінт натискаємо, прокручуємо замок, прокручуємо замок до цього положення старту і затискаємо ось цей шплінт. І прокручуємо далі замок. Ось у нас шплінт вискочив наш. Тут є пружинка, яку ми теж достаємо, щоб не загубити. Ось вона. І можемо доставати, розбирати сам замок. Ось який він у нас всередині. Значить, тут у нас є цей фіксатор. Ось шплінт для нього, для його утримання. І більше тут нічого немає. От пружинка і саме цей код. Значить, якщо ми витягаємо ключ, код наш розблоковується. Ключ вставляємо, він ховається. Цю серцевину змащуємо тефлоном, все вставляємо у зворотньому порядку, вставляємо пружину. Так, де у нас тут ось наше гніздо.
Зараз. Всі замки ці, друзі, розбираються ідентично. Зажимаємо шплінт, прокручуємо, і замок у нас зібраний. Ось. Все. Якщо не хочете розбирати, можете тут просто змастити тефлоном цю поверхню і все. Але я вже хочу змастити все. Весь механізм. Ось. Ось так. Шплінт наш вийшов. Ось. Пружинка вийшла. І витягуємо наш замок. От тут, друзі, до речі, я приємно здивований, мастити нічого не буду. Бачу, у нас тут заводської змазки достатньо. Чого не скажеш про ці замки. Тому, в принципі, оця, значить, бренд приємно мене здивував своїм цим. Да, тут є фіксатор ось цей. Його при вставленні зажимаємо, і замок у нас зібраний. Мастити я, друзі, не буду. Ви бачили, змазка там є. Фіксуємо шплінт. Все. Замок у нас придатний до використання. Єдине, що ось тут зараз бризну тефлоном і можна ставити. Ось тут. Тефлон — це суха така змазка, вона висихає і буде довго у нас служити. Ось робота нашого замочка. Ставимо на місце. Нагадую, при встановленні вибираємо перше положення, щоб у нас працював ось цей механізм. В інших положеннях він блокується, не працює. Значить, ось вставляємо серцевину замка, виставляємо на перше положення і з нашим надрізом все легко, друзі, вставляється.
Тут чуть попрацюємо ключем. Ось наш замок на місці. Ось він зафіксований. І ось цей наш звук сигналізує, що маса нашого автомобіля е, запалювання вимкнено. Оце нормальна, друзі, робота замка. Ключ вставляємо, спрацьовує фіксатор, натискається при провертанні і перше положення, друге положення і старт. Все працює. Тож, друзі, пишіть коментарі, ставте лайки, як розбирати саму цю е, оболочку. Ну, пластик цей я вже показував. Там при заміні контактної групи. Все, ось, все, друзі, працює як має бути. Пишіть коментарі, ставте лайки, підписуйтесь на канал і до зустрічі. І нагадую, при витягуванні ключа у вас має пролунати такий звуковий сигнал. Це значить, що ваше електрообладнання автомобіля вимкнуто.